один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість роутерів для використання операційної системи OpenWrt, рейтинг від каналу ТЕХНОСМАК. Друзі, всім привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК. Дозвольте сьогодні розповісти вам про ці шість чудових роутерів. Я вам розповім про них, починаючи від найпростішого A X тисяча вісімсот до найкращого GLiNet Flint два. Ви зможете зробити правильний вибір, будете знати, чим вони відрізняються, кому для яких задач підходить той чи інший роутер, і станете абсолютно зрозуміло для вас, який потрібно вибрати вам роутер для ваших повсякденних задач. Тож, починаємо. Але перед початком того, як почну вам розповідати про всі ці чудові роутери, я маю вам розповісти про те, що майже всі ці роутери я отримав від пана Олега, друга нашого каналу, який займається роутерами. Тому якщо ви зацікавлені у купівлі роутерів, цих або якихось інших, прошу вас звертатися до пана Олега. Посилання на його сторіночку я залишаю в описі до цього відео. Звертайтесь до пана Олега, будете задоволені купівлею, вибором і, якщо потрібно, консультацією з питань придбання будь-яких роутерів, які будуть відповідати вашим потребам і вашим задачам. І відкриває наш сьогоднішній топ роутер EDUP WiFi шість A X тисяча вісімсот. В чому він топ? Він топ, по-перше, в своїй ціновій категорії. По-друге, що це все ж таки роутер вже WiFi шість, який абсолютно доступний в наш час, і його можна купити просто і недорого. Я б, мабуть, його порівняв з автомобілем, наприклад, з Daewoo Lanos. Хтось його купить, щоб навчитися їздити. Хтось візьме його як другий автомобіль в сім'ю для того, щоб переїжджати там, коли потрібно буде в деякий визначений час. А хтось його візьме і придбає, і піде працювати в таксі, ще й буде заробляти на цьому гроші. Тому абсолютно найдешевший роутер на OpenWrt, який можна купити тут і зараз сьогодні, і ним користуватися. Огляд цього роутера вже є на каналі, тому, будь ласка, хто не бачив, заходимо по ссылці в описі до цього відео, дивимося нюанси, а тут буквально одним реченням давайте розповім. WiFi шість, два чотири п'ять гігагерц, гігабітні порти, MU-MIMO, O F M D M A, I P v шість, V P S три, подвійна мережа, ну і A X тисяча вісімсот.
Тому абсолютно адекватний, нормальний роутер із нюансів. Цей роутер постачається виробником як на своїй операційній системі, так і на OpenWrt. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви будете вибирати на якійсь з одних цих систем, то раптом не купіть на іншій. Ну, я не думаю, що його потрібно розпаковувати, оглядати і там щось в ньому вишукувати. Огляд його є, можете спокійно передивитися його від початку до кінця. Техносмак говорить так: якщо вам потрібен найдешевший роутер на OpenWrt для того, щоб познайомитися з системою, спробувати щось налаштувати, навчитися підключати, навчитися ставити додаткові програми, навчитися визначати там якісь свої OpenWrt, V P N і все таке інше, купуєте, берете, грошей не жалко, якщо з ним щось трапиться, якщо ви його вб'єте самі, звісно ж. Тому що можна щось понаставляти і вбити роутер. Ну, це трапляється рідко, але, звісно, таке можливо взяти і зробити. Також необхідно сказати, що купуючи такий роутер, ви не можете бути впевнені, що на ньому буде стояти остання версія операційної системи. Можливо, виробник поставив якесь минуле ядро. Тому тут є такий нюанс. Ну, звісно ж, це все компенсується вартістю цього роутера. Тому не потрібно очікувати від нього там швидких швидкостей, великої площі покриття, те, що не будуть падати швидкості, наприклад, якщо у вас є гігабіт вхідний, то десь там за пару стінами у вас вже буде менша швидкість. В огляді можете подивитися, як вона падає, і пересвідчитися самі на власні очі. А для того, щоб познайомитись з системою, зрозуміти, як вона налаштовується, як що куди поставити, користуватися, цей роутер абсолютно нормальний квиток в світ OpenWrt. Тому Техносмак говорить, що його купувати можна. Але очікування, будь ласка, не завищуйте самі для себе. Banana Pi B P I. Будь ласка, ще один простий роутер A X три тисячі, який особливо нічим таким фантастичним не виділяється. Це просто новий роутер, який я недавно оглядав. Можете подивитися його повний огляд. Він мені, в принципі, загалом сподобався. Від нього просто нічого не очікуєш. Його вмикаєш, налаштовуєш і він працює. Постачається він виробником вже відразу на операційній системі OpenWrt, тому вам залишиться лише його під'єднати до дроту свого провайдера, зробити якісь первинні налаштування і потім, якщо потрібно, брати його, налаштовувати і користуватися.
Я його повністю оглянув, протестував, порівняв з іншими роутерами, тому, будь ласка, переходите по посиланню в описі до цього відео і самі можете взяти і подивитися, як він працює. Там є все і температурні режими, і швидкості, і пробивна сила, і все таке інше. Тут я зазначу, що це простий, недорогий, ще, можливо, не дуже відомий бренд. Але там в огляді я вам розповів, звідки в нього, як говориться, ноги ростуть. Тому можна його абсолютно спокійно радити користувачам, які не чекають чогось дуже багато від цього роутера. Єдине, що можливо тут ще зазначу, що побудований він на арм процесорі, що дуже рідко зустрічається в нас на ринку роутерів, а його особливості, звісно, WiFi шість, вани, ай пі ві шість, гігабітні порти, пої можна налаштувати, ну, ві пі ей три, звісно, і нічого більш тут такого фантастичного в цьому роутері немає, тому він такий є, я б сказав би, біла ворона серед інших роутерів, який можна придбати, налаштувати і користуватися. Як його буде підтримувати виробник, нам невідомо, але він вже не перший рік на ринку, тому будемо сподіватися, що будуть і оновлення, і нові ядра, і кнопочкою вмикання-вимикання не потрібно буде користуватися. За той час, який я ним користуюся, збоїв нуль, абсолютно стабільно все працює. Чого хотілося б, швидкостей мені трішки, звісно, не хватає. З мого тисячу мегабіт в секунду. А так, загалом, абсолютно адекватний, нормальний роутер, поводить себе стабільно, все, що до нього підключено, працює, збоїв, вивихів якихось, нерви мені абсолютно не робить. Тому, хто хоче простий, недорогий, будь ласка, звертайте увагу, ще раз нагадаю, бі пі ай Banana Pi. Купуємо, налаштовуємо і радуємося. Роутер ей ікс шість ес від компанії Redmi, вона ж корпорація Xiaomi. Це роутер, який вже доволі довгий час знаходиться на ринку. Його люблять дуже багато користувачів за його швидкості і потужності. Цей роутер має дуже гарну пробивну силу, його сигнал є надзвичайно потужним, в тому числі завдяки шести антенам, як бачите. Також в нього є, давайте подивимось на іншу сторону, один порт WAN, три порти LAN. Як бачите, ще виділений WAN, не так, як зараз роблять в більш сучасних моделях, коли порти вже сліпі і можна під'єднувати в будь-який з портів. Також особливістю цього роутера необхідно сказати, що він є у двох варіантах виконання. В нього є глобальна версія, а також є китайська. Якщо ви собі хочете придбати такий роутер для перепрошивки в OpenWrt, раджу вам брати китайську версію.
Так, китайські версії. Давайте подивимось. R B нуль три – це китайська версія. До речі, споживає дванадцять вольт, півтора ампера. Ну, не так вже й багато. Бачите, на просвіт там така плата. Дуже гарний, дуже класний роутер, перевірений вже часом. Його не просто так люблять користувачі, тому що, купивши, налаштувавши, він працює вірою і правдою дуже стабільно і гарно. Претензій по роботі, по площі покритті до нього взагалі не може бути. Тепер давайте подивимось, ще в нього є одна така особливість, в чому він топ. Топ він тому, що в нього формула MIMO чотири на чотири як в два і чотири, так і в п'яти гігагерцах. І це його виділяє серед інших роутерів, які є на ринку. Ну, також можемо побачити, як виробник зазначає його переваги. O F M D M A MU-MIMO, звісно, є бінформінг, можна V P A три шифрування, також в ньому є меш і інші сучасні технології. Тому, якщо ви не женитеся за новинками, якщо ви хочете придбати якийсь надійний гарний апарат, який вам дасть велику площу покриття і швидкості, близькі до наданих від вашого провайдера, однозначно потрібно звернути увагу на цю модель. Модель не нова, тому на нього ціни вже давно стабілізувалися і його можна придбати за абсолютно нормальні і адекватні гроші. Тому любителям OpenWrt, будь ласка, зверніть увагу, дуже класний, потужний, сучасний, все ще сучасний роутер, не побоюся цього слова, можете його розглянути для придбання. Залишитесь абсолютно задоволені. Роутер від компанії Xiaomi A X три тисячі T. Будь ласка, це один з моїх улюблених недорогих роутерів даного виробника, яким я користувався навіть на постійній основі. Огляд його є в мене на каналі. Будь ласка, в опис до цього відео і знайдете там лінк прямо на огляд. В мене є огляд і китайської версії, і глобальної версії, і чим вони відрізняються, і є відео порівняння його з A X три тисячі і. Тому, будь ласка, кому потрібно більше інформації, можете зайти і подивитися. Я ж в цьому відео скажу, що це один з роутерів, які ентузіасти навчилися прошивати в OpenWrt. В нього є нюанси. Значить, в ньому є два різних типу. Перших в партіях, які випускали, був один, і потім OpenWrt на нього ставав, в принципі, нормально. Навіть можна було прошивати через X M I R Patcher. Це така програмка, утиліта, яку ентузіасти зробили, і буквально в два кліка у вас S S H розблокований і можете брати і поставити OpenWrt. Це просто в нових поставках новий тип пам'яті. Але ніби вже й на нього навчилися ставити OpenWrt. Тому тут потрібно знати. Але перед купівлею ви не зможете знати, який саме тип пам'яті у вас стоїть. Десь отам потрібно буде заглядати. І, якщо чесно, я навіть не знаю, де там його роздивитися. Але я думаю, що якщо ви захочете дізнатися відповідь на це питання, ви знайдете інформацію і знайдете. Однак, я думаю, що тоді, коли ви будете дивитися це відео, можливо, це буде через деякий час після виходу мого топ шість, то вже все буде добре. Тому він підходить абсолютно для прошивання в OpenWrt. Я сам його навіть прошивав, сам користувався недовго, але я не являюсь фанатом цієї операційної системи, тому для мене це були просто іграшки та такі забаганки. Про цей роутер можу сказати, абсолютно адекватний, нормальний, гарний, прекрасний роутер. Є в двох виконаннях, як глобальної версії, так і китайська. Треба потужність, беріть китайську, треба мови, беріть глобальну. Ну і з основних його моментів можна сказати сто шістдесят мегагерц. Звісно, є в нього чіп ен еф сі. Не знаю навіщо, не можна його, до речі, почепити на стіну, немає тут у нього ніяких зазубринок, тільки ось ніжки такі невеличкі, для того, щоб він стояв на плоскій якійсь поверхні. Тому в нього ен еф сі, ігрові в нього є можливості, звісно, в меш об'єднуються. Також ай пі ті ві, WAN-порт, до речі, вони тут всі сліпі. І цей роутер працює дуже гарно і адекватно. Мабуть, знову ж таки, якщо повернутися до автомобілів, це такий простий, гарний, надійний, мабуть, Volkswagen Golf. Люди його купують, хтось його купує на кожен день кататися, хтось як єдиний автомобіль в сім'ю. Ну, я думаю, що всі, хто купують, абсолютно залишаються ним задоволені. Тому що роутер гарний, прекрасний, і сказати погане про нього я навіть нічого й не можу. Тому Техносмак говорить, що його можна використовувати і навіть у задоволення, коли ви перепрошиєте його в OpenWrt. Redmi A X шість тисяч. І це, друзі, вища ліга. Це вже такий роутер, який просто купуєш і насолоджуєшся від того, що можеш ним користуватися. Теж абсолютно перевірена модель для встановлення OpenWrt. Багато користувачів його купують саме під ці задачі, тому що є така думка, що кращого за свою ціну в природі не існує. Тому якщо вам потрібне рішення, щоб у вас була найбільша потужність, найвищі швидкості, для того, щоб абсолютно адекватно, гарно, стабільно працювала система OpenWrt, Вам потрібно звернути увагу на цю модель. Бачите, один ван, три лан в нього. Звісно, тут нічого нового ми не побачимо. Огляд є в мене на каналі цього роутера, але на його заводській рідній прошивці. Можете перейти по лінку в описі до цього відео і подивитися самі на його швидкості, на його потужності. В нього є вісім підсилювачів, і він видає такий потужний сигнал, що це просто космос. Такі роутери купують для великих будинків від ста п'ятдесяти квадратних метрів і більше. Ну, там в залежності вже від конфігурації, від того, які стіни, можна брати, налаштовувати ці роутери, і вони покривають повністю всю площу в двох, а можливо і в трьох поверхах. Тому особливістю цього роутера є те, що він за свою ціну надає найбільше швидкості і найбільші потужності. Звісно, ви самі маєте на нього поставити OpenWrt, тому що Xiaomi випускає, тобто Redmi, на своїй рідній прошивці, а для любителів, для ентузіастів це вже завдання для самих себе. Тому, якщо вам потрібний просто унікальний, гарний, потужний роутер, і якщо знову-таки давайте повернемося до автомобілів, то я думаю, що це якийсь Toyota Land Cruiser Prado. Його просто купуєш, їдеш хоч в грязюку, хоч в ліси, хоч куди хочеш, він і по трасі жме добре, і в багнюку заїжджає і просто не соромиться. Тому один з найкращий, топ, супер, це, мабуть, перший роутер, який я буду рекомендувати всім. Якщо ви маєте можливість його придбати, поставити на нього OpenWrt, ви залишаєтеся абсолютно задоволені і щасливі від його роботи. Ну, один з найкращих, а можливо і найкращий, ще раз підкреслю, за співвідношенням потужність, ціна, якість. А чи існує в світі якийсь роутер, який увібрав в себе все найкраще, що тільки існує сьогодні на даний час, для того, щоб користуватися операційною системою OpenWrt? Тут я вам можу впевнено, точно і однозначно сказати, що це роутер Flint два ем те шість тисяч від компанії GLiNet.
Якщо вам потрібно більше інформації про роутер Flint два, то до вашої уваги офіційний сайт. Тут ви можете взяти багато іншого. Ну а ми ж буквально два слова приділимо пару секунд цій інформації. Виробник зазначає, що і говорить, що це одна із його переваг, це швидкості в налаштуваннях vpn. Як бачите, від ста дев'яноста до дев'ятисот мегабіт в секунду. Я не думаю, що хтось зможе повторити ці рекорди. Тобто, як виробники говорять, швидко, безпечно, надійно. Ну, ще одним словом, ще раз нам говориться, який саме V P N, який видає швидкості, зверніть увагу, якщо вам це потрібно. Звісно, це потужний роутер, якого вистачає на великі площі, на квартири. Як бачимо, велике сховище, потужний процесор, двохгігагерцовий. MediaTek, далі побачимо розширене покриття. Тут, звісно, сперечатися не можна. Як бачимо, в нього шість портів, один з них два і п'ять джі WAN, другий порт два і п'ять джі він WAN LAN і чотири порти одні гігабітні LAN-порти. Також цим похвастатися ніякі роутери не можуть. Турбозарядність, свій інтернет за допомогою WiFi шість, звісно, що це все ще актуальний стандарт. Домінуйте безперебійною продуктивністю, бережіть сім'ю, будь ласка, сертифікований він в США, в Каліфорнії, Є С і в Великобританії. Кому потрібно, зможе знайти ці сертифікати, також ві пі а два, ді ен ес, домашня сторіночка, як бачимо, порівняння моделей. Є ще у виробника і молодша модель ей ікс тисяча вісімсот. Перед вашими очима порівняльна таблиця, якщо потрібно, і самі зможете подивитися. Основні моменти: WiFi шість, два і п'ять порти G, Multi-WAN, Dual Ethernet WAN, OpenWrt, V P N. До речі, виробник постачає плюс зі своєю оболонкою OpenWrt. Кому зручніше так користуватися, можете користуватись так. Кому потрібно на голу OpenWrt, будь ласка, можете переходити. шість портів, один порт ю ес бі сі три нуль, кнопочка скидання, чотирьох'ядерний MediaTek, два гігагерца, пам'ять ді ді ар чотири, вісім гігабайт, протоколи, швидкості, будь ласка. Ну, кому потрібно, можете дивитися. Що ще цікаво у виробника, він молодець, зробив тут інструкції онлайн. І хто не знає, як це робити, ось, будь ласка, налаштування мережі, підключив, тра-та-та, налаштування V P N, як бачимо, функції додаткові, усунення несправності і таке все інше. Тому я думаю, кому потрібно більше інформації, будь ласка, звертайтеся до офіційного і головного сайту виробника. До речі, в нього є багато інших продуктів, але про них, можливо, якось згодом. А ми ж продовжуємо далі.
Тому, друзі, для тих, кому потрібен роутер найпотужніший, найсучасніший, найкращий для OpenWrt, той вибирає Flint два. І тут двох думок бути не може.
І тепер, друзі, в якості резюме, буквально одним реченням. Якщо вам потрібен найдешевший, найпростіший роутер для знайомства з операційною системою OpenWrt, спокійно купуємо E D U P A X тисяча вісімсот, нічого не чекаємо, ковиряємось, вчимося, призначаємо, робимо сценарії, користуємося і потім зрозумієте, чи вам його вистачає, чи можливо потрібний якийсь інший. Якщо ви належите до тих, хто впевнений, що найдешевше це найгірше, будь ласка, до вашої уваги Banana Pi B P I. Теж простий роутер, недорогий, можете його купити, повчитися, поналаштовувати, дізнатися в кінці, що вам потрібно, а що ні, і, можливо, потім перейти на більш потужний. Але, можливо, вам і цього арм процесору буде достатньо. Класний, перевірений часом середняк Redmi A X шість S. Цей вже можна купувати як основний. Я думаю, його люди купують, коли знають, чого їм потрібно від роутера і як саме вони його будуть використовувати, під які задачі на операційній системі OpenWrt. До цього роутера претензій абсолютно ніяких немає, він вже показує швидкості, показує потужності і працює в задоволення для своїх користувачів. А тим, хто любить новинки ринку і є сміливим, будь ласка, Xiaomi A X три тисячі T. Абсолютно гарний, нормальний, адекватний роутер, який теж чудово працює на операційній системі OpenWrt. І для тих, хто не боїться того, що фінальної версії OpenWrt ще немає на даний час, а можливо вже й буде у той час, коли ви будете дивитися це відео. Тому мої рекомендації, можете звернути на нього увагу і теж насолоджуватися його площею покриття, додатковими фішками, плюшками. І нехай він вам працює довгий час, і колись про нього будуть говорити, що вже не новий, але перевірений, точно так, як і ця минула модель. Якщо вам відразу тут і зараз потрібен преміум клас, звертайте увагу на Redmi A X шість тисяч. Неймовірно класний, потужний, перевірений часом роутер для OpenWrt. Купивши його, ви залишитеся абсолютно задоволені як стабільністю, так і площею покриття, так і швидкостями, так і, можливо, меш вам потрібно буде зробити. Тому цей роутер один із претендентів на звання дуже класний бізнес-клас, і техносмак однозначно говорить в першу чергу, звертайте увагу саме на цю модель. А якщо ви з категорії кому потрібно тут і зараз і найкраще, то, звісно, ваш вибір Flint два. І крапка. Ось, друзі, таким виявився наш рейтинг.
Шести роутерів для користування операційною системою OpenWrt від ТЕХНОСМАК. І головне, пам'ятайте, який би роутер ви не вибрали, головне правильно вибирати роутери під свої задачі, під свої потреби, під свій гаманець. Тепер ви знаєте абсолютно різні нюанси і можете вибрати як якийсь початковий роутер, то також і просунутий, якийсь дуже гарний із вищої преміум ліги. А я з вами на цьому прощаюся і говорю, що з вами був ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, до нових роутерів.